Друзі, доброго ранку.
Слава Ісусу Христу!
Господь благий, і радіємо, що Бог нам дозволяє ще раз бути разом з вами. І у нас сьогодні особлива молитва, молитва подяки. По-перше, що Господь до цього місця допоміг нам, і ми кажемо постійно, що Його милость обновилась для нас, Його милосердие обновилось для нас. Я радію, що ми разом з моїм другом, з пастором Петром, ми можемо бути разом з вами. І у нас є натхнення, бо я більше Петро розкаже за працю, яка проходить в Ізюмі, бо ми два, два года уже, считайте, працюємо, скоро буде два года, как мы працюємо в, в Изюме. И там у нас замечательная церковь. И мы радуемся, что на этой неделе было освящение зала, где мы в дальнейшем будем проводить служение. Почему я радуюсь, что в это время, в это время Бог нам помогает открывать новые церкви и помогает нам строить здания, заниматься реконструкцией. И все, что это происходит, это меня непосредственно надыхает. И тебя же надыхает, да?
Дуже надихає.
Надыхает людей, которые окружают нас. И хотелось, чтобы и вас это надыхало. Поэтому я хотел сейчас вместе с вами поблагодарить Господа за Его доброту, за Его милость по отношению к каждому из нас. Отец, мы так благодарны, что Ты нам позволяешь в этот ранковый час молиться вместе с Петром, молиться с народом Твоим, прославляя и величая Тебя, Господь.
О, Ісус Господь, слава Тобі, Боже, да. Слава Тобі, Господь. Алілуя. Дякуємо Тобі, Господь, за цей ранок, за цей день, Господь, Боже, благослови.
Мы продолжаем благодарить, что на протяжении практически три года Ты с нами, Ты во время войны не оставляешь нас.
Алілуя.
Мы так благодарны Тебе.
Да, Ісус.
Мы благодарны, что на этой неделе, в понедельник, мы смогли делать открытие этого зала в Изюме.
Алілуя, Ісус.
Мы так благодарны за Твою поддержку, за помощь Твою.
Алілуя.
Мы благодарны, что со всех сторон наши друзья были рядом с нами, молились за Изюм.
Алілуя. Да, Ісус. Алілуя.
Есть те друзья, которые были готовы участвовать финансами для того, чтобы эта работа закончилась. Мы так благодарны Тебе, просим Тебя, да придет воздаяние от Тебя на жизни каждого, кто был рядом с нами, молился, поддерживал нас.
Алілуя, Господи, да. Алілуя. Да, слава Господи.
И мы продолжаем молиться как за Изюм и за все церкви, которые мы начали, за те церкви, которые мы планируем покупать здания для церков, строительство, чтобы продолжалось, чтобы во всем Ты был и возвеличен, и прославлен, Господь.
Слава Тобі, Господи. Алілуя. Да, да, Боже, благослови. Во ім'я Ісуса Христа, Господь. Благослови, Боже Небесний. Амінь. Да.
И мы также продолжаем молиться за окончание войны в Украине, чтобы наступил мир в Украине, чтобы мы могли святкувати разом перемогу.
Алілуя. Благослови Ісус.
Услышь нашу молитву, помоги нам, Господь. Мы хотим, чтобы наши ребята, наши девчата вернулись с передовой э, назад э, к своим родным и близким, для того, чтобы могли э, кто создать семью, чтобы рождались дети, чтобы радовались дети, радовались, что папа дома, мама дома, родители радовались, что сын дома, дочка дома.
Благослови. Да, Господи. Алілуя.
Услышь нашу молитву, Господь, и яви э, могущество Твое, чтобы произошло что-то сверхъестественное, вопреки всем э, пониманиям, то, что связано с войной, мы хотим увидеть чудо, чтобы выходили в эфир и вновь и вновь громко говорили, что Господь благий и Господь царює.
Благослови Ісус.
Услышь нас, Господь. И также мы молимся о людях, которые переживают сейчас трудности жизни разного характера.
Да, Ісус.
Возможно, кто-то не связан с войной, возможно, кто-то за пределами Украины, а у него проблемы в жизни на семейном уровне, возможно, связано с здоровьем, другие проблемы, другие трудности в жизни.
Благослови Ісус. Да.
Пусть явится слава и могущество от Тебя.
Да, Ісус. Да, Ісус.
Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Амінь.
Петро Миколаївич, я бы хотел, чтобы вот ты поделился, если можливо, там по этапам, вот как в начале проведения, как мы на улице проводили, как мы оказались, если возможно, так, историю Изюмской церкви.
Добре, з задоволенням під час молитви, коли Ілля Петрович молився, що ми відкрили приміщення, власне, зал для богослужінь, в мене аж мурахи по спині так пробігли. Настільки це хвилююче, настільки це те, чого ми чекали, молилися, надіялися, ждали і багато працювали, багато працювали для цього.
Так.
От. Але перед тим, як почати цю історію коротенько, я хочу прочитати від Марка розділ чотири, вірш двадцять шість і чотири віршочки прочитаю. І сказав Христос: таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте. Але як, він не знає.
Mm.
Сама по собі земля родить, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із серпом, бо настали жива, жнива. І от я, знаєте, трошки Важкувато мені сказати, де, хто ми в цьому вірші. Чи ми зараз сіємо, чи ми, можливо, ті, кого Господь послав жати. А можливо, ми зараз на тому етапі, коли воно ще сходить і колос назріває. Важко сказати. Можливо, ми сіємо, хтось буде жати. Можливо, ми жнемо те, що хтось сіяв.
Хто це, да?
Але Господь знає. І я вірю і знаю, що церква в Ізюмі – це від Господа.
Амінь. Слава Ісусу.
Бо е, думки про Ізюм, про те, що там немає церкви, були у мене задовго до війни. Я ділився з Іллею Петровичем і казав, що ну, не має так бути, що таке гарне місто і там ну, немає нашої української церкви християн віри Євангельської. І так воно хотілося, щоб там була церква. От, і було бажання.
Так.
Було бажання ще до війни. Але коли настала війна і досить швидко місто Ізюм потрапило під окупацію, е, ну, для нас це було боляче, як і всі території окуповані, це боляче. От, і ми думали, хм, що ж, що ж таке, невже, невже той, той намір, який ми мали відкривати церкву в Ізюмі, він не здійсниться. Але, слава Богу, через півроку окупації місто Ізюм було звільнено.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
І, звісно, це нам дає надію, що і вся територія буде звільнена України. От, хтось раніше, хтось пізніше, але шість місяців був Ізюм під окупацією, і ми поїхали туди з допомогою, з словом натхнення, з продуктовими наборами, з солодощами для дітей.
Амінь.
От, і ми почали працю буквально з вересня місяця, з жовтня місяця двадцять другого року ми почали працю в Ізюмі в плані євангелізаційних зібрань, просто на вулиці. Місто було розбите і думати про якесь приміщення, в якому зібратися, навіть не доводилося. Але вже в січні двадцять третього року ми на одній з локацій звернулися до людей і запиталися, чи є десь кімната, приміщення, щоб ми могли всі зібратися для молитви, для читання Слова Божого, для спілкування. І ми запитали людей, чи хочете ви, щоб у вас була церква, чи хочете ви на регулярній основі збиратися для молитви. І люди сказали, хочемо. І через короткий час нас запросили в фоє, хороше таке приміщення, де поміщалося і вісімдесят людей, і сто вісімдесят людей. От таке дивне місто.
Да, да. Ну, я, я був однажды вівторок, там было двести с чем-то было, да, да, это точно, что двести.
Так. От, воно там таке фоє і коридор, і забивалося і фоє, і в коридор люди могли ставати. І ми бачили, що люди хотять, прагнуть, і ми почали там збиратися на регулярній основі двічі на тиждень, середа і субота. І двадцять п'ятого лютого двадцять третього року ми провели перше богослужіння. І двадцять п'ятого лютого двадцять п'ятого року у нас буде два роки, як в церкві Ізюм проходять регулярні зібрання, як відкрита церква. На даний момент у нас близько тридцяти людей, які приймають причастя, які охрещені, є членами церкви, а відвідує церкву близько ста людей, коли менше, коли більше, в залежності від сезону чи інших причин. От, але коли ми проводили фоє зібрання, там такі були двері, які не закривалися, і за тими дверами були, дверима було не, нежиле приміщення.
Угу.
Таке прямокутне на вісімдесят з лишнім квадратних метрів. І коли ми відкрили ті двері, ну, приміщення було занедбане. Сказати, що воно було в жахливому стані, в жахливому вигляді, це нічого не сказати. Стекло зі стелі, облізлі були стіни, з долівка поли дерев'яні були згнивші, паучки, черв'ячки, жучки, чого там тільки не було. Напівзруйнована стіна, що можна було з надвору заходити. Але в той момент, коли ми вперше туди зайшли, я побачив його, в мене так йокнуло в серці, що а чом би і ні, чом би цей зал не став для нас домом молитви. Хоча він був маленький. Ми розуміли, але треба було зробити перший крок. Ми придбали цей зал, це приміщення і почали робити реконструкцію. Ми розвалили ту напівзруйновану стіну, ми обідрали все, обідрали потолки, обідрали стіни, обідрали поли, викинули все, переклали стіну, вставили нові вікна, встав, перекрили дах, викинули все з криші погане, зробили все нове. Ну, багато-багато праці ми зробили. Залили стяжку, поштукатурили, але ж то мало, нам треба було ще. І велика милість Господня, що Господь розполагав серця людей, ми змогли придбати ще приміщення і розширитися. І на даний момент приблизно сто двадцять квадратних метрів плюс-мінус у нас є. Це тільки зал для богослужіння.
Слава Ісусу!
Він уже оштукатурений, зроблено освітлення, світленький, чистенький. І ось в понеділок ми провели перше богослужіння. Віримо, що й далі Господь допоможе нам. Але найцінніше в церкві в Ізюмі – це не цей зал, не стіни, не світло, це люди. Люди, які відчувають Божу любов, Божу благодать. Буквально в понеділок до мене підійшла сестричка і каже, ось отут в мене була хвороба на нозі, і ви молилися, і Господь зцілив. А перед цим ви молилися за це, і Господь зцілив.
Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісус.
Або коли одна сестричка підходить і каже, коли я вас церкву почала відвідувати, я побачила зміни в собі, я не така агресивна, я не така вспильчива, я не така конфліктна стала, я більше шукаю миру, більше шукаю спокою.
Слава Ісусу.
І оці свідчення, вони є великим благословенням і натхненням. І ми віримо, що Господь благословить нас і надалі працювати в Ізюмі. Я дякую кожному братам, які їздили працювати туди, просто допомагати, вигрібати оте все, будувати. Всім, хто словом, ділом, молитвою, фінансами послужив Ізюму, нехай буде благословенне ваше життя і нехай Боже благословіння буде на вас. В ім'я Ісуса.
Вау. Я слухав дуже уважно. Дякую Богу, дякую тобі особисто, Петро Миколаївич. І я хочу, щоб ти казав, коли плануємо свято, день рождения церкви, бо хто-то захоче до нас приїхати, можливо, хто-то за пределами не тільки Харкова, а України захоче.
двадцять четвертого лютого, це буде субота, і це буде рівно третя річниця з початку повномасштабного вторгнення. І ми будемо робити ревну спеціальну молитву за Україну, за мир, за перемогу.
Амінь. Так. Так.
Будемо молитися за воїнів, бо є члени нашої церкви, які воюють, вони захищають нашу країну.
Угу. Да, да.
Будемо благословляти їх і дякувати Господу за милість і просити миру.
Амінь.
Тому запрошуємо вас, субота, двадцять четвертого лютого, на спеціальне святкове, але спеціальне присвячене і Дню народження церкви, і молитва за Україну, і за перемогу, і за мир буде здійснена на цьому зібранні.
Амінь. Да. Амінь.
Запрошуємо, нехай Господь благословить.
Будь ласка, помолись.
Добре. Боже, ми дякуємо Тобі, що можемо відмічати такі приємності в нашому житті, як нові церкви, нові зали, нові доми молитви, нові охрещені люди, нові спасенні душі.
А, Ісус. Дякуємо, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. О, дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо, Господь, що серед цієї війни і розрухи ми можемо відмічати милості Твої і Твої благословіння, і дякувати Тобі, Господь.
Слава Тобі, Ісус. О, Ісус. Дякуємо, Ісусе. О, дякуємо, Ісус.
І це дає нам надію, що і далі Ти будеш з нами, і благословиш нас, і благословиш наш край.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Ісус.
І безпосередньо, так як ми сьогодні говорили за Ізюмську церкву, ми благословляємо місто Ізюм, Ізюмський регіон і всю Харківську область.
Да, Ісус. Ось.
І нехай кожна людина, яка хоч раз переступила поріг церкви, нехай Твоя благодать діє в її житті і направляє її до Тебе все сильніше і сильніше.
Так, Ісус. Так. Так.
Зміцнюй віру людей, зміцнюй надію нашу, Господь, і нехай наша надія на Тебе буде непохитною, і ми віримо, що Ти будеш з нами і благословиш нас.
Так. Так.
В ім'я Ісуса Христа.
Так.
Амінь.
Амінь. Друзі, скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.